Ми робимо таємну операцію. Це наші друзі на броньованому хамері, до якого ми привезли сьогодні найдефіцитнішу продукцію – шини. А хамер є символом допомоги наших американських партнерів. І от ми на цьому хамері в Донецькій області проводимо таємне переміщення в одну із важливих позицій. Я хочу скористатися цією можливістю для того, щоб подякувати наших десантників, подякувати наших військовослужбовців, наших воїнів. Бо на сьогоднішній день це є рекордна кількість бригад, яким ми сьогодні надали допомогу. Це і 77-ма, 25-та, 79-та бригади десантно-штурмових військ, це і 44-та бригада сухопутних, це і 113-та бригада територіальної оборони, і два окремих розвідбата. А ще дуже важлива позиція, бо завчора було знищено 1380. Так буде з кожним з них, хто прийшли на нашу землю вбивати наш народ, захоплювати нашу землю. Нічого в них не вийде. І я пишаюся нашими воїнами. І хочу наголосити, що ми маємо об'єднатися навколо Збройних сил України. Слава Збройним силам, слава Україні і слава нашим партнерам, які дають таку дуже круту техніку. Тут трохи шумно, але вона пройде будь-де, вона має надійне бронювання, вона має який-не-який протимінний захист, і вона дуже крута. А добре вони собі показують номера.
75 миль идем в час. Тут нет никого.
Це більше 120 кілометрів. З такою швидкістю жоден там не зможе поцілити.
Це вам для цих хамерів привезли колеса, да?
Да, на этих номерах. Это очень дефицит реально.
Їх ніде нема, ні в Європі, ніде.
Нигде не найдешь их.
В Сполучених Штатах.
Просто так в продаже их нету. Так же само, как и дисков. Вот. То бишь, это допомога очень сильная. Красиво поставить их, да?
О,
Круто.